Успіхи науки – справа часу і сміливості розуму. У період з 14 по 17 травня 2013 року Міністерство освіти і науки України перетворилося на виставковий центр університетських наукових досягнень. Експозицію приурочили до професійного свята працівників науки, що його відзначають щорічно третьої суботи травня. Так званий науково-технічний паноптикум представляють винаходи та розробки в галузях архітектури, енергозбереження, інновацій, інженерії тощо. Медведчук Олександр, старший науковий співробітник Київського національного університету імені Тараса Шевченка, стверджує, що зацікавленість молоді наукою – явище виправдане вимогами часу та поширенням інтегративних процесів у освіті та науці в цілому.
Дуже багато молоді прагне займатися науковою працею, дуже багато молоді прагне розвиватися. От, це зараз актуально, це зараз інтересно. То дуже великий об'єм іде роботи з обміну науковими спеціалістами. Тобто студенти групами виїжджають і навчаються не тільки навчаються, але й працюють у науковій сфері.
Учасники виставки – понад 16 вітчизняних вишів, на базі яких активно здійснюється наукова діяльність. Серед них Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Житомирський державний технологічний університет, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара та інші. Володимир Муравльов, проректор з наукової та інноваційної роботи Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, запевняє, що більшість університетських наукових доробків проходить апробацію, патентуються, виготовляється і потім пропонується до реалізації.
В університеті за рік ми отримуємо близько 60 патентів на наукові розробки, більшість з яких ми у вигляді комерційних пропозицій намагаємося реалізувати на підприємствах. Це розробки по інженірингу, будівельні розробки, консультаційні послуги по всім галузям національної економіки.
Виставка досягнень університетської науки – це можливість ознайомитися з науково-технічними здобутками та досягненнями провідних університетських наукових центрів, вищих навчальних закладів України та можливість побачити результати процесу їх розвитку.